Важливою характеристикою камер IP-відеоспостереження є антивандальність. Простими словами, яку силу удара витримає камера, встановлена в місцях, близьких до осіб, які хочуть заподіяти камері шкоду. Антивандальність класифікується так званою характеристикою IK. IK, або більш звичними словами IK, це абревіатура з міжнародного стандарту IEC 62262, який визначає ступінь захисту електронного обладнання від механічних ударів. І сьогодні ми проведемо краш-тест однієї з камер UNIVIEW і подивимось, як працює її антивандальність. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов. Приємного та інформативного перегляду. Як описують класифікацію ІК? Ступінь ІК позначається цифрами від ІК 00, це прилад без захисту, до ІК 10, це максимальний захист, і цифри надаються залежно від сили удару, яку витримує пристрій. Класи ІК характеризуються енергією удару в джоулях. І приблизний тест ми пояснимо в ході нашого цього відео, як перевірити, чи витримує пристрій саме цю силу удару. І так, починаємо. ІК 00. Немає захисту, ми навіть це перевіряти не будемо. ІК 01 витримує силу удару 15 сотих джоуля. Далі, клас ІК 05 витримує 0,7 джоуля і перевіряється вагою 250 грамів, яку кидають з висоти 28 см. ІК 07 2 джоулі, пів кілограми з 40 см, ІК 08 5 джоулів, 1,7 кг з висоти майже 30 см, 29,5. ІК 09 це вже 10 джоулів, кидаємо 5 кг з висоти 20 см. І ІК 10 це вишенка на торті, це 20 джоулів, 5 кг з висоти 40 см. І сьогодні ми вам це продемонструємо. Навіщо ІК потрібен для камер відеоспостереження? Ступінь захисту ІК важливий для камер, які встановлюють у місцях, де вони можуть зазнати фізичних пошкоджень. Умовно можемо поділити антивандальні камери на декілька класів. Це камери, які використовуються в публічних місцях, такі як метро, вокзали, стадіони. Це промислові камери, що працюють у складних умовах. Це вуличні камери, які можуть піддаватися вандалізму або випадковим ударам, наприклад, гілки, град, м'ячі. І чим вищий рівень ІК, тим краще камера захищена від фізичних пошкоджень та вандалізму. Ступінь захисту ІК-10 означає, що камера відеоспостереження здатна витримувати удар з енергією 20 джоулів, я вам про це вже казав. Або приблизно 50 ньютонів, це нова інформація, але не дуже корисна. Для стандартного тесту ІК-10 застосовують удар молотом масою 5 кг, який падає з висоти 40 см.
В нас немає молоту, але ми взяли сьогодні блінчик від штанги. Він також 5-кілограмовий. І це буде приблизно 49 ньютонів з урахуванням сили тяжіння на нашій планеті. Сьогодні ми займемось тестуванням антивандальності на камері UNIVIEW серії IPC 314, в якій заявлено саме IK10. Це ось така міні-дом-камера в металевому корпусі з прозорим куполом із полікарбонату. Для тесту ми зібрали такий ось демостенд. Камера на підлозі, вона дивиться вгору, буде дивитись, що на неї прилітає. Ми маємо 5-кілограмовий блін, на ньому маркування 5 кг, це не підстава, не постанова. Тут в нас є лінійка, за якою ми замірюємо висоту скидання, і скидатимемо на прозорий купол. Камера в цей час буде знімати, як до неї наближається ця летюча загроза. І на записах з камери будемо дивитися, як вона себе почуватиме після кожного кроку тестів. Так, враховуємо, що верхня точка камери знаходиться від поверхні на висоті 6 см. Тобто скинути гірку маємо з висоти 46 см, трошки округлимо, будемо скидати з 50. Це буде фінальний тест для підтвердження антивандальності класу IK10. Але почнемо з більш лайтових умов. Для камери скидаємо з 16, з 20 см на початку, і це дециметр від поверхні камери, тож це буде наша розминка. Починаємо! Привіт, мала. Ну що, поїхали. Нагадую, що тест на IK10 – це скинути 5 кг з висоти 40 см. Ну, в нашому випадку ми помітили 50 см, бо камера на 6 см точка контакту вище від полу. Будемо скидувати з 50. А тест на ІК 0,9 – це скинути 5 кг з 20 см. Ну, в нашому випадку 30 см помітка. Ну і умовно ІК 0,8 при вазі 5 кг, ну це приблизно з 20 сантиметрової висоти. Зараз ми цим і займемося. Хвилюючий момент. Випадає в мене з руки 5 кг вантаж. Тудум. Камера знімає. Поки що все норм. Трошки запилилася, але ми її почистимо. І підіймаємось на рівень 30 см. Ну, приблизно. Це в нас ІК 0,9, як я казав. Поїхали! А вона все ще знімає. Ну і цимес, задля якого ми тут зібралися, це тест на IK10. Висота 50 см. Камера. Всі захопили подих. І відпускаю промах.
Ще один тест. Це не рахується, але ми скинемо. Зараз ми попадемо в саме яблучко. Гол. Хвилюючий момент, бо ми не розуміємо, чи воно знімає, чи ні. Наче все добренько. Можете подивитися. Купол цілий, картинка в кадрі. Ну, але ми так її не залишимо. Ну, якщо вона витримала IK10, ми будемо підіймати ставки і поскидаємо вже з висоти більшої, поки їй не наступить крандець. 70 сантиметрів. Поїхали. Та коли ж ти вже розіб'єшся? Пройшли, вона знімає. Ну це важка така фігня, якщо вона мені впаде на ногу, буде очень бобо. Давайте, ну типу метр чи що. А ні, гаразд, 80 сантиметрів. Я можу не попадати в камеру. Поїхали. Да, я не попав. Зараз ми це виправимо. Ми попадемо так, щоб їй стало дуже погано. Приблизно 90 сантиметрів. Го. Ну, трошки вже картинка погірша, але тут її царапає купол. Зараз ми його... Трошки він вже вийшов зі свого монтажного положення. Є невеликий люфт. Але картинку ми ще бачимо, скло, полікарбонат не потріскався навіть. Так, давайте, я не знаю, це вже буде 1,20 м. Go. Ну, це має бути фаталіті. Це має бути воно. Та ні. Ну, коли вже? Ну, поцарапане, подряпане скло. Ну, фізична дія була виконана, але камера ще працює, в принципі, картинка досі інформативна. Блінчик погнувся. Камера ще ні. Та давай вже.
Ні, це промах. У-у-у! А вона все знімає. Чи вже? Ні! Ми майже перемогли.
Ну все.
Угу. Ну, коротше, десь на рівні скиду 1,20 м ми її втратили. Можливо, відлетів шлейф, можливо, щось всередині по платах вже не альо. Але фізично, ну, вона виглядає ще не занадто покоцаною. Тому я продовжив до тих пір, поки вона не лусне. Перемога! Антивандальна камера. Ну, наче непогано. Тест пройдено. Тож переходимо до результатів тесту. Блінчик здався перший. Ми зробили його розпаковку. Вони всередині з піском, це дуже нецікаво, я думав, вони металеві. При цьому купол з полікарбонату навіть не тріснув. Ну, звичайно, він оцарапаний, бо ми його гамселили як могли, але цілий. Цю модель, будь-які інші моделі UNiview ви можете замовити на сайті Secur.ua. Посилання знайдете в описі до цього відео. А з вами був Андрій Євдокимов. Дякую за увагу. До нових зустрічей!